Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-яй. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійм. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
Ху-ху. І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. Ху-ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх.
Так, добре.
Це місто, місто добра.
Для тебе добра людина?
Мама. Красиво.
Вибирай.
Яка для тебе добра людина?
Злата Гавришко.
Чому?
Купляю пиріжки в їдальні і зі мною ділиться.
Я перемішаю, а ти вибереш кулачок. Добре?
Для тебе добра людина.
Это Давид, Владик, Эмилия. И еще там, ну, Злата, и Рома.
Тобто це твої однокласники.
Да.
Чому ти вважаєш добрими?
Потому что они добрые.
Розвертайся. Я перемішаю, ти вибираєш, добре? Давай.
Яка для тебе добра людина?
Мама.
Чому саме?
Вона дозволяє щось купити.
Вибирай. Вибирай.
Хто для тебе добра людина?
Її брат.
Чому саме?
Тому що вона мені привозить багато цукерок.
Розвертайся. Я перемішую. Вибирай.
Що для вас добра людина? Добра людина — це яка ставиться до тебе е, приємно та ем, спілкується дуже комфортно. Це людина, яка не ображає, яка ніколи мене не
Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили.